У таку, знаєте, непросту історію Закарпаття.
Доброго дня. Так, період одразу після Другої світової дуже визначальний для краю.
Саме так. І в основі нашої розмови стаття Сергія Махуна. Отже, спробуємо розібратися, як так сталося. Регіон, що майже 2 десятиліття був у, демократичній Чехословаччині.
<clears throat> А потім раз і опинився в Радянському Союзі.
І, як вказують джерела, часто, скажімо, не зовсім за бажанням місцевих.
Так, це дуже важливий момент. Адже той міжвоєнний період, коли Закарпаття було Підкарпатською Руссю в Чехословаччині, його ж недарма називають, таким собі золотим десятиліттям.
Порівняно з тим, що було до того, мабуть.
Безумовно. Порівняно з угорським пануванням, чи там, якщо взяти ситуацію українців в інших країнах тоді, то уряд Масаріка, а потім Бенеша, він був, значно ліберальнішим.
І українське життя там вирувало, так.
Так. Прага давала притулок емігрантам, діяв вільний університет, інші інституції. Це був справді важливий час для, формування якоїсь місцевої ідентичності, в тому числі української.
Але, як це часто буває, стабільність виявилася недовгою. Мюнхенська угода 38-го року.
Отак. Мюнхен все перекреслив. Чехословаччина почала, просто сипатись.
І сусіди цим скористалися.
А вже ж, Угорщина за віденським арбітражем, а це ж, по суті, рішення Німеччини та Італії, забрала собі південь Словаччини і шмат Закарпаття – Ужгород, Мукачево.
Найбільші міста.
Саме так. Край отримав автономію, але це вже була агонія фактично.
І тоді, в березні 39-го, цей короткий спалах незалежності.
Точно. Коли нацисти вже марширували Прагою, в Хусті зібрався Сойм, парламент місцевий, і проголосив незалежність Карпатської України. Августин Волошин на чолі.
Героїчно, але...
Але трагічно. Кілька днів, буквально кілька днів проіснувала республіка, а потім її просто, дуже жорстоко розчавили угорські війська.
І угорська окупація тривала аж до осені 44-го року.
Так, до приходу радянської армії.
І ось тут ми підходимо до ключового моменту, власне. Осінь 44-го, радянські війська тут, але ж формально нічого ще не вирішено.
Формально ні. Сталін ще буде говорити з Бенешем, в Ялті це питання взагалі не стояло на порядку денному.
А що ж на місці?
А на місці, як описує стаття Махуна, Москва, скажімо так, не чекає. Вже в листопаді 44-го в Мукачеві раз і збирають з'їзд.
Так званих народних комітетів?
Саме. І стаття прямо називає його інспірованим радянськими емісарами фейковим з'їздом.
Ну і цей з'їзд слухняно голосує за воз'єднання з радянською Україною.
Тобто рішення знизу, але організоване зверху. Ще до будь-яких угод.
Виходить, що так, це вже потім, маючи цей аргумент, Сталін тиснув на Бенеша.
І зрештою Бенеш погодився.
Ну, вибору особливого не було. 29 червня 45-го в Москві підписали угоду. Закарпаття передали СРСР.
Але чи це означає, що всі місцеві зраділи і все одразу запрацювало по-новому?
От якраз ні, і це дуже цікаво. Навіть після угоди все йшло не так гладко. Джерело вказує, що чимала частина людей на Закарпатті, уявіть собі, навіть місцеві комуністи.
Навіть комуністи.
Так, хотіли радше повернутися до Чехословаччини. Вона ж на той момент ще була демократичною країною, принаймні формально.
Тобто процес затягнувся.
Аж до січня 46-го, лише 22 січня 1946 року офіційно створили Закарпатську область у складі УРСР. І от історик Сергій Плохій, якого цитують, влучно каже: СРСР використав гасла українського націоналізму.
Об'єднання земель, так?
Так, об'єднання всіх українців. Але використав для чого? Для цілком імперського розширення своєї території.
А Ярослав Грицак, інший історик згаданої статті, додає ще один важливий аспект.
Який саме?
Що, хоча це приєднання ніби як завершувало довгий пошук ідентичності місцевими, але відбулося воно, як він пише, в радянський спосіб.
Тобто без вільного вибору.
Абсолютно. Жодних плебісцитів, про які теж пропонували. І ось цей збіг – українізація йде поруч із насильницькою радянізацією, колективізація, репресії.
Зрозуміло, це могло відштовхнути.
Так, Грицак вважає, що це частково позбавило українську ідею привабливості для частини місцевих діячів.
І ось тут, знаєте, просто дивовижна іронія долі, яку підкреслює автор статті.
А саме?
А те, що дуже активно за приєднання до радянської України виступали хто? Місцеві москвофіли.
Ті, хто орієнтувався на Москву, на Росію проти українства.
Саме вони. Їхнє уявлення про якусь велику Росію чи що парадоксально збіглося з імперськими планами Сталіна, навіть якщо формально край ішов до УРСР. Дивний поворот.
Дійсно, дуже несподівано. Отже, якщо б підсумувати коротко, шлях Закарпаття всередині ХХ століття – це такий собі зигзаг від відносної свободи в Чехословаччині через трагічну спробу незалежності, окупацію.
Так. До фактично анексії Радянським Союзом.
Треба запам'ятати дати. Угода 29 червня 45-го, а офіційне входження в УРСР аж 22 січня 46-го.
І важливо розуміти, що це все на тлі, ну, дуже непростих настроїв на місцях і великої геополітики.
І це ж частина ширшої картини, так.
Безперечно, Сталін тоді перекроював всю Центрально-Східну Європу. Польща, країни Балтії, Румунія – всі відчули ці зміни кордонів. Радянський вплив, ну і кордон суттєво посунулися на захід.
Цікаво, що сама Чехословаччина тоді ще трималася. Так, вона остаточно стала сателітом СРСР лише пізніше, після комуністичного перевороту 48-го року.
Наостанок така думка для роздумів, яка випливає зі статті. Історія Закарпаття – це приклад того, як великі держави можуть, ну, скажімо, маніпулювати або використовувати місцеві рухи
Рухи за ідентичністю, так.
для своїх геополітичних ігор. І оця згадана іронія з москвофілами, які допомогли приєднати край до радянської, але все ж України.
Так, це дуже показовий приклад таких, знаєте, складних історичних вузлів і парадоксів. Є над чим подумати.